Козир Юліївна Сніцар, я викладач Хмельницької дитячої школи мистецтв «Райдуга». Е,
Розкажіть, що в нас сьогодні взагалі ось тут на Проскурівській відбувається?
е, ну, так як у нас сьогодні день народження нашого міста, і в нас дуже, е, скажімо, романтична назва така, і ми вперше е, пробуємо в нашому місті такий проект е, чотирнадцять метрів полотна. Е, приймають участь у нас е, позашкільні е, мистецькі заклади, художні школи. Е, Ось, і ми з дітьми старшими і за участю також їхніх керівників-викладачів розписуємо, е, скажімо так, ем, на тему нашого міста, куточки рідного краю е, на полотні.
Е, Скільки приблизно залучено зараз людей, чи може доєднуватись кожен бажаючий, і які саме малюнки зображені?
Е, В нас приймають е, шість закладів. Е, Це художня школа Центральна декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, музична школа номер три, е, музична школа номер два, школа мистецтв, Хмельницька дитяча школа мистецтв «Райдуга», ось, та Хмельницький національний університет, студенти. Е, І приймають участь старші учні шкіл, студенти і їхні керівники.
А будь-хто